Ми зараз перебуваємо поблизу стін Львівського органного залу, куди приїхав відомий італійський композитор Ferdinando Nazzaro зі своїми учнями, щоб записати симфонію, присвячену Небесній Сотні.
Ну от зараз Фердінандо привіз симфонію, присвячену Небесній Сотні, і це не просто так, тому що це людина направду вболівала, я постійно на зв'язку з ним, він направду дуже цікавився подіями і співпереживав з нами. І все так, що цей твір і дуже гарний, на мою думку. Я думаю, що ми його десь ще почуємо.
I like very much because it's a very good orchestra with great performers and very beautiful sound. And they are also very kind people.
Ну, співпраця наша почалася років майже вже 10 тому, з того часу, як він отримав замовлення в Ватикані на написання опери. І виконали цю оперу саме ми, саме Львівський оркестр. І з того часу почалася наша співпраця. Ми проводимо і майстер-класи в університеті, до речі, по диригуванню, і фестивалі робимо, як правило, от в цьому залі, і пишемо музику молодих композиторів, і виконуємо, і так далі. І так далі. У нас багато ще попереду також проєктів.
I compose my music <clears throat> from 2002 and professional way from 2-3 years. I work for movies and TV spots, documentaries, this kind of things.